Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Подивіться на Білорусь. В липні, серпні Росія щось там готує під виглядом військових навчань, заявив президент. Ситуація на білоруському кордоні напружена, перекидають техніку, знову прилетіли МіГ-31. ЗСУ попередили, будуть бити на ураження по військових об'єктах Білорусі, якщо тільки ті спробують перейти кордон. В будь-якому випадку населення має бути в готовності, що ворог може наступати з білоруського напрямку і тому бути готовим до евакуації. В програмі «Час онлайн» на п'ятому каналі ведуча Марія Скібінська і колишній заступник командувача ССО ЗСУ генерал Сергій Кривонос обговорили, звідки може наступати ворог найближчими тижнями і місяцями. Вони можуть почати діяти як на території Сумської, Чернігівської областей. Також вони можуть здійснювати певні заходи на Волині, а це Волинська область, Рівненська область, Житомирська. Вони можуть вивести з ладу, значно пошкодити або й захопити Варшавську трасу, аби зменшити наші логістичні спроможності. Для чого їм потрібна Варшавська траса? Це чудова ракетна дорога. І у разі її захоплення вони можуть перекидати свої війська на великі відстані досить швидко, і це дасть їм змогу бути більш маневровими на білоруському напрямку, говорить Кривонос. Тому розслаблятись не треба, і треба розуміти, що попереду у нас величезна кількість важких боїв, каже генерал. І додає, що наше завдання бути готовими до цих боїв не тільки морально, а й шляхом підготовлених ресурсів у тилу. Кривонос розповів, які заходи нині мають бути проведені по лінії кордону, адже вона доволі велика. Лінія кордону довга, але це величезна кількість лісів, тому доріг із Білорусі і наступу російських військ їх не так багато, і тому це спрощує наші завдання. І ця робота проводиться, і її треба надалі нарощувати, і населення теж має бути в готовності, що ворог може наступати з цього напрямку і бути готовим до евакуації. В той же час усе, що зараз там відбувається, свідчить про підготовку до нападу. Таку думку висловив військовий експерт Кирило Сазонов, пише Рівне вечірнє з посиланням на телеканал «Апостроф». По всім цим приготуванням очевидно, що ворог готується вдарити по Волині із сторони Білорусі. Там створюють контингент розміром у 170 тисяч, які планували. Перекидання розпочалось. В складі цього ударного формування буде близько 60 тисяч професійних військових. А останні 110 тисяч – це мобіки і білоруси. Точно можу сказати, що вони можуть піти і на Волинь, а другий удар буде по Києву. Адже без серйозного удару по Києву російська влада не може схилити Україну до переговорів на компромісних умовах, зазначив військовий. Вони підуть на Волинь, а другий удар буде по Києву, адже без серйозного удару по Києву російська влада не може схилити Україну до переговорів на компромісних умовах. В той же час нової атаки на Україну з задіюванням «Вагнер» одним із пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС. З шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в інтерв'ю ТСН Висловив генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу. Зеленський каже, що кажуть білоруські опозиційні військові. За інформацією від джерел в білоруському опозиційному русі, серед військових 70-80% солдатів строкової служби не готові йти на війну з Україною. Офіцери середньої ланки прямо заявляють про готовність саботувати накази, якщо ті суперечитимуть моралі і совісті. Є зафіксовані випадки, коли військові звертались до опозиційних структур з проханням про евакуацію чи правовий захист у разі мобілізації. Україна не ворог, Україна, Білорусь не мають історичних конфліктів. Навпаки, до 22-го року Україна була одним з найбільших торговельних партнерів Білорусі. Мільйони білорусів їздили до України на відпочинок, навчання, лікування. Українці підтримували білоруські протести 20-го року. Саме тому рядові солдати не сприймають Україну як ворога, натомість як країну, яка захищається і бореться за свободу. Українське командування офіційно заявило, будь-який перехід кордону з боку Білорусі буде розцінено як акт агресії. Ми відповімо точно, миттєво по всіх об'єктах, звідки йде загроза. Це означає удари по військових об'єктах Білорусі, якщо ті будуть задіяні, дипломатичні санкції, ще глибше перетворення Лукашенка на повністю маріонеткову фігуру Кремля. Багато білорусів уже воюють на боці України. Полк імені Каліновського – один з найефективніших іноземних підрозділів ЗСУ. Білоруські волонтери, медики, журналісти щодня підтримують нашу оборону і навіть у самій Білорусі саботаж на залізниці, кібератаки по режимних об'єктах, анонімна підтримка родичів мобілізованих. Все це свідчить про одне: білоруси не хочуть цієї війни, і більшість армії також. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.